Ви коли-небудь задавалися питанням, як можливо потроїти свої результати, не працюючи більше? Це здається абсурдним, чи не так? Тому що з дитинства ви чули, що для того, щоб заробляти більше, потрібно більше працювати. Що успіх – це піт, зусилля, праця вдень і вночі. Але що, якби я сказав вам, що це брехня, навчена для того, щоб тримати вас ув'язненими? Можливо, ви наполегливо працюєте роками, не бачачи плодів, на які справді заслуговуєте. Чому? Тому що секрет не в тому, що ви робите. Він у тому, ким ви є, і це саме те, що я вам зараз покажу. Перейдемо відразу до справи. Гроші важливі. Дуже важливі. Заперечувати це все одно, що заперечувати повітря, яким ви дихаєте. Цікаво, що більшість людей живе, кажучи, що гроші не приносять щастя, але якщо ви добре подивитеся, майже все, що вони роблять, обертається навколо них. Робота, яку вони терплять, навіть ненавидячи її, години, які вони погоджуються виконувати, бажання, які вони пригнічують, мрії, які вони залишають позаду. Все заради них. І все ж вони продовжують повторювати, що це неважливо. Це великий внутрішній конфлікт. І такі конфлікти руйнують ваші результати. Правда полягає в тому, що більшість людей ніколи не зупинялися, щоб подумати, що вони насправді думають про гроші. Не те, що вони говорять вголос, а те, що вони відчувають всередині. І це мовчазне, майже несвідоме почуття визначає ваші результати. Це почуття змушує вас відкидати можливості, саботувати бізнес, вагатися перед великими ідеями. Ви можете навіть сказати, що хочете заробляти більше. Але якщо всередині вас є дискомфорт у спілкуванні з грошима, якщо ви почуваєтеся винними просто від думки про збагачення, якщо ви пов'язуєте гроші з жадібністю, егоїзмом або корупцією, тоді ви надсилаєте повідомлення Всесвіту і своїй власній підсвідомості, говорячи: «Я цього не заслуговую». І що відбувається? Ви залишаєтеся там, де є. Мені довелося багато битися головою, щоб це зрозуміти. Спочатку мої стосунки з грошима були заплутаними. У мене не було формальної освіти, я ледве закінчив 2 місяці середньої школи. Я наполегливо працював, робив те, що мені говорили, але нічого ніколи не залишалося. Правда. Я не знав, що роблю.
Я не розумів гри. Я тільки знав, як повторювати те, що чув: життя важке, ми працюємо, щоб вижити, багаті заробляють тільки тому, що експлуатують інших. І я в це вірив. Поки одного разу чоловік не дав мені книгу. «Думай і багатій» Наполеона Хілла. Відразу я подумав, що це перебільшення. Я подумав, збагатіти, просто читаючи книгу. Це розмова продавця. Але цей чоловік говорив з такою переконаністю, що я вирішив дати шанс. Я почав читати. І продовжував. Щодня. Це було так, ніби поступово кожна сторінка детоксикувала мій розум від переконань, які тримали мене в полоні. Незабаром після цього я відкрив для себе аудіозаписи Ерла Найтінгейла. І я почав їх слухати. Релігійно. В машині, у ванній, під час перерви на роботі. Незабаром мій розум почав змінюватися. І тоді сталося щось неймовірне, мій дохід злетів до небес. І що найдивніше, я не працював більше. Зверніть увагу, я не успадкував гроші. У мене не було диплома. У мене не було досвіду. Але за кілька років я заробляв більше мільйона доларів на рік. Я керував бізнесом у 6 містах, на 2 континентах. Як це було можливо? Тому що я змінив своє ставлення до грошей. І коли ви змінюєтеся внутрішньо, світ навколо вас повинен пристосуватися. Але не думайте, що це сталося за одну ніч. Це був процес реконструкції. Мені потрібно було слухати і читати ті ж самі повідомлення місяцями, роками, поки вони не проникли настільки глибоко, що змінили мої дії без мого відома. Секрет був не в самому змісті, а в повторенні. Ви коли-небудь помічали, що повторюєте ті ж самі фінансові моделі поведінки щомісяця? Та ж сама боротьба за оплату рахунків, та ж сама тривога, коли настає термін дії картки, та ж сама надія на наступну зарплату. Це не випадковість. Це ментальне програмування. І це програмування потужніше за будь-які фізичні зусилля. Ось чому ви можете працювати по 12 годин на день і все одно не зрушити з місця. Тому що ваше тіло рухається, але ваш розум залишається прив'язаним до тієї ж точки. Чи відчуваєте ви, що переживаєте це? Чи було у вас колись відчуття, що якби ви не старалися, гроші вислизають з ваших рук, як вода? Чи відчували ви коли-небудь втому від переслідування і все одно залишалися на тому ж місці? Можливо, чогось не вистачає не зусиль.
Можливо, чогось не вистачає усвідомлення. Усвідомлення того, що гроші – це просто енергія. І як і будь-яка енергія, вона реагує на частоту. Якщо ви випромінюєте страх, брак, невпевненість – це те, що ви будете залучати. Але коли ви починаєте бачити гроші як щось добре, чисте, позитивне, і розумієте, що ви заслуговуєте на комфортне, рясне життя, без страху перед кінцем місяця, тоді все починає змінюватися. Це не тільки моя історія. Це історія мільйонів людей, які змінили своє життя за допомогою того ж принципу. Люди, які зрозуміли, що заробляти більше – це не питання божественного заслуговування, а питання узгодження свого розуму з достатком. І будьте уважні, немає сенсу говорити собі, що хочеш грошей, коли в глибині душі відчуваєш сором або страх перед ними. Підсвідомість не чує слів. Вона відчуває вібрації. Тому я хочу запропонувати вам щось дуже просте. З сьогоднішнього дня, протягом тижня, кожного разу, коли ви думаєте, у мене немає грошей на це, змініть фразу на «як я можу заробити, щоб отримати це». Ви помітите щось тонке, що відбувається. Ваш мозок почне шукати рішення. Ваше тіло буде рухатися з більшою цілеспрямованістю. І Всесвіт почне реагувати по-іншому. Ось так це починається. З думки. І якщо ви продовжите, ця думка перетвориться на переконання. І це переконання перетвориться на реальність. Гроші – це не лиходій. Лиходій – це страх мати з ними справу. І сьогодні ви можете вирішити змінити це. Ви ніколи не зможете вийти за межі образу, який маєте про себе. І це не перебільшення. Це мовчазна правда, яка діє за лаштунками вашого життя постійно. Те, як ви бачите себе, визначає межі того, що ви дозволяєте собі досягти. Неважливо, як сильно ви стараєтеся і скільки курсів ви відвідуєте. Якщо образ, який ви зберігаєте всередині себе, є образом обмеженої, маленької, посередньої людини, це те, ким ви будете продовжувати бути. Проблема в тому, що цей образ був побудований не вами. Він був імплантований досвідом, який ви отримали, помилками, які були допущені з вами, голосами, які ви чули з дитинства: ти недостатньо хороший, не мрій занадто високо, це не для таких людей, як ми. Короткі фрази, але вони засідають глибоко в розумі і перетворюються на невидимі цеглини. Цеглини, які будують в'язницю без решіток. Ви можете навіть сказати, що хочете змінити своє життя.
Але якщо всередині себе ви все ще бачите себе невдахою, невдахою, обмеженою людиною, тоді це те, що ваша реальність буде продовжувати відображати. Тому що зовнішнє життя – це завжди дзеркало внутрішнього життя. Світ буде ставитися до вас саме так, як ви вважаєте, що заслуговуєте на те, щоб до вас ставилися. Я пам'ятаю один випадок, коли я був у Лондоні. Я зайшов у ванну кімнату п'ятизіркового готелю і на мить зупинився перед дзеркалом. І не одяг, не годинник, не атмосфера привернули мою увагу. Це був мій погляд. Він був іншим. Людина, яка дивилася на мене у відповідь, вже не була тією самою. І в той момент я зрозумів, що реальна зміна не в досягненнях. Вона була в тому, що я вірив, що можливо для мене. Знаєте, чому це так важливо? Тому що саме там живе найбільший саботажник ваших результатів – ваша самооцінка. Якщо ви вірите, що заслуговуєте тільки на 2000 гривень на місяць, це те, що ви будете продовжувати залучати. Навіть якщо з'являться кращі можливості, ви будете саботувати себе. Ви будете вагатися. Ви будете затримуватися. Ви будете помилятися. А потім будете називати це невдачею. Тепер подумайте про успішних людей, якими ви захоплюєтеся. Вони діють так, ніби успіх – це природно. І це дійсно так. Але не тому, що світ сприяє одним і не сприяє іншим, а тому, що вони бачать себе успішними людьми ще до того, як з'являться результати. Опра Вінфрі – яскравий приклад цього. Ще зовсім молодою вона бачила себе людиною, якій судилося щось велике. Навіть переживши знущання, бідність, відкидання, вона не дозволила цим переживанням визначити образ, який вона несла в собі. І саме цей внутрішній образ сформував все, що було потім. Але якщо ви дивитесь це зараз, то, можливо, думаєте, добре, але як я можу змінити цей образ всередині себе? І відповідь починається з усвідомлення. Вам потрібно почати спостерігати за собою. Як ви описуєте себе, коли ніхто не чує? Які у вас думки, коли ви отримуєте комплімент? Ви приймаєте його з вдячністю чи відчуваєте, що не заслуговуєте на нього? Саме в цьому інтимному просторі, де ніхто не бачить, живе ваша самооцінка. І саме там її потрібно переписати. Вправа, яку я почав практикувати і навчаю до сьогодні, проста, але потужна щоденна візуалізація. Щодня, протягом 10 хвилин, перед сном і після пробудження, я бачив себе тим чоловіком, яким хотів бути. Не тим, ким я був, а тим, ким я вирішив бути. Я бачив, як виступаю перед натовпом.
Я бачив, як подорожую світом. Я бачив, як керую успішним бізнесом. В елегантному одязі, з впевненими жестами, з прямою поставою. І з часом цей образ став настільки знайомим, що світ повинен був до нього пристосуватися. Ви можете це зробити. Вам не потрібні гроші, ні додатковий час. Вам потрібна дисципліна. Рішучість. Під час цього процесу часто виникає дискомфорт. Старий образ буде намагатися повернути вас назад. Він буде нагадувати вам про помилки, про невдачі, про ті часи, коли нічого не вийшло. Але ви повинні зрозуміти, це неправда, це просто відлуння минулого. І ви – це не ваше минуле. Ви – це те, ким ви вирішуєте бути зараз. І, будь ласка, перестаньте чекати, поки інші підтвердять цю нову версію себе. Схвалення не прийде раніше трансформації. Воно приходить пізніше. Спочатку вірите ви. Потім вірить світ разом з вами. Часто те, що відокремлює вас від надзвичайного життя, це не талант, не удача, не робота. Це ваш внутрішній дозвіл. Ваша здатність подивитися в дзеркало і сказати: «Я заслуговую. Я здатний. І я буду». Тому я запрошую вас зробити це сьогодні. Підійдіть до дзеркала зараз і протягом 2 хвилин дивіться на себе. І сміливо говоріть те, що ви хочете бачити відображеним у своєму житті. Навіть якщо це звучить дивно. Навіть якщо це здається брехнею. Тому що кожна правда починається як сміливість. І якщо ви будете повторювати це щодня, настане момент, коли ви більше не будете прикидатися. Ви будете. Це ключ. Справа не у фізичних зусиллях, не у неймовірних цілях. Йдеться про узгодження вашої ідентичності з результатами, які ви бажаєте. Тому що коли образ змінюється всередині, весь світ змінюється зовні. І це, я гарантую. Ви колись помічали, що, навіть намагаючись змінитися, навіть ставлячи цілі, даючи обіцянки і починаючи все спочатку кілька разів, ви все одно повертаєтесь до тієї ж точки. Здається, що існує невидима сила, яка тягне вас назад, яка саботує ваші успіхи, яка повторює ті ж самі моделі. І я скажу вам, що це за сила, вона називається парадигмою. Парадигма – це сукупність переконань, звичок і моделей, які глибоко вкорінені у вашій підсвідомості. Саме вона диктує те, як ви думаєте, як ви відчуваєте і, головне, як ви дієте. І що найцікавіше, вона діє без вашого свідомого дозволу.
Ви можете бажати успіху, можете хотіти заробляти більше грошей, можете навіть почати діяти інакше, але якщо ваша парадигма не зміниться, вас завжди буде тягнути назад на те ж саме місце. Мені знадобилися роки, щоб це зрозуміти. На початку моєї трансформації мій дохід злетів до небес. Я став мільйонером, навіть без формальної освіти, навіть походячи з простої сім'ї, без великих можливостей. І в певний момент я запитав себе, що насправді зі мною сталося. Тому що це не мало сенсу. Я не закінчував жодних дивовижних курсів, не отримував спадок, не спіткнувся об удачу. Що змінилося? Чому раптом моє життя зробило гігантський стрибок? Мені знадобилося 9,5 років, щоб знайти цю відповідь. І коли я знайшов її, я зрозумів, що змінився не світ навколо мене. Це була моя парадигма. Ви коли-небудь бачили когось, хто починає заробляти більше грошей і через кілька місяців повертається до нуля? Або когось, хто худне на дієті і незабаром знову набирає все, що втратив? Це не брак сили волі. Це проявляється парадигма. Підсвідомість відкидає все, що відрізняється від програми, яку вона несе. Вона шукає стабільності. І якщо стабільність для неї означає брак, невдачу або обмеження, це те, що вона буде зберігати, незважаючи на те, як сильно ви стараєтеся. Ось чому повторення є ключем. Саме слухаючи ті ж самі аудіозаписи щодня, читаючи ті ж самі книги щодня, новий образ себе почав глибоко вкорінюватися в мені. Саме це повторення почало замінювати стару парадигму. Я не розумів цього на початку, але інтуїтивно відчував, що мені потрібно продовжувати слухати. І сьогодні, озираючись назад, я чітко бачу, я перепрограмував свою підсвідомість. І це перепрограмування не відбувається за логікою. Ви можете розуміти все раціонально і все одно діяти, як і раніше. Тому що розум, який розуміє, не той самий, що виконує. Ваш свідомий розум – це той, який вчиться, розмірковує, пізнає. Але саме підсвідомий розум, де живе парадигма, контролює 95% вашої щоденної поведінки. Ось чому зміна життя вимагає більше, ніж бажання. Вона вимагає внутрішньої трансформації. Вам потрібно замінити стару модель на нову. І це відбувається тільки шляхом емоційного повторення. Тобто вам потрібно повторювати ідеї щодня, з емоційною залученістю, поки вони не стануть частиною вас. Я бачу це весь час у людей, які намагаються змінити кар'єру, почати бізнес або побудувати нову фінансову реальність. Вони починають з ентузіазмом, але через кілька днів почуваються невпевнено. Вони думають, чи зможу я? Чи це для мене?
І замість того, щоб рухатися вперед, вони зупиняються. Іноді повертаються. Іноді навіть не починають. І все це тому, що стара парадигма все ще керує. І дивіться, справа не в сліпому позитиві, не в тому, щоб говорити фрази в дзеркало і прикидатися, що все добре. Йдеться про деконструкцію старої структури і побудову нової ментальної структури, яка підтримує результати, якими ви хочете жити. Коли я це зрозумів, я вирішив зробити щось практичне. Я створив систему навчання блоками по 10 днів, де кожен урок повторюється, прослуховується і відчувається протягом періоду, необхідного для того, щоб ідея закріпилася. Тому що так це спрацювало для мене. І так це працює для будь-кого. Нейронаука вже довела це: повторення з емоціями створює нові нейронні шляхи. І з часом ці шляхи стають новими моделями. Якщо ви хочете змінити свій фінансовий результат, вам потрібно змінити фінансову парадигму. Якщо ви хочете поліпшити свої стосунки, вам потрібно змінити емоційну парадигму. Те, що зовні, це тільки відображення. Корінь завжди всередині. І це надзвичайно потужно. Тому що це означає, що ви не є в'язнем обставин. Ви є програмістом власного розуму. Це може зайняти час. Так. Це вимагатиме послідовності. Звичайно. Але це можливо. І більше того, це неминуче, якщо ви будете слідувати процесу. Одного разу на семінарі чоловік підійшов до мене, плачучи. Йому було 58 років, і він сказав: «Бобе, я втомився починати і зупинятися, починати і зупинятися. Я більше не можу жити з цим відчуттям майже тихої невдачі». І я сказав: ви не зазнали невдачі. Те, що не спрацьовує, це програма, яку ви отримали. І це не ви. Ви можете це змінити. Сьогодні він є власником компанії, яка заробляє мільйони на рік. І ні, це не було удачею. Це було перепрограмування. Отже, якщо ви відчуваєте, що потрапили в цикли, які повторюються, якщо ви усвідомлюєте, що ваше життя здається фільмом, який завжди починається з того ж місця, знайте, що проблема не у світі, не в уряді, не в людях навколо вас. Це парадигма. І хороша новина полягає в тому, що це можна переписати. Почніть з вибору нової ідеї, нового образу, нового переконання. І повторюйте це щодня. З вірою, з фокусом, з емоціями.
Тому що якщо ви це зробите, настане день, коли ви будете діяти природно як людина, якою завжди мріяли бути. І коли цей день настане, весь світ це помітить. Тому що результати не брешуть. Але все починається в тиші. Там всередині, де ніхто не бачить. І саме там відбувається справжня трансформація. Ви не вчили цього в школі. Ніхто не вчив вас, що Всесвіт діє за незмінними законами. Законами, які регулюють абсолютно все, від гравітації до того, як ви приваблюєте або відштовхуєте гроші, можливості та людей. Цими законами байдуже до вашої історії, до вашого походження або до вашої освіти. Вони просто реагують на те, що ви випромінюєте. Все є частотою. Все є енергією. Все перебуває в постійному русі, включно з вами. Проблема в тому, що більшість людей живе на автопілоті, ніколи не усвідомлюючи частоту, яку вони випромінюють. Вони почуваються розчарованими, збентеженими, стурбованими і, як наслідок, приваблюють більше ситуацій, які підсилюють ці емоції. Це не покарання. Це наслідок. Це закон вібрації в дії. І ось чому часто здається, що чим більше ви прагнете вийти з ситуації, тим більше в ній застрягаєте. Чи відчували ви колись, що все у вашому житті, здавалося, застопорилося? Що як би ви не старалися, все, здавалося, йде не так? Чи були у вас дні, коли ви прокидалися роздратованими, і все виходило з-під контролю, дорожній рух, начальник, несподіваний рахунок? Це не випадковість. Це налаштування. Ви вібрували на дисгармонічній частоті, і Всесвіт просто повернув вам більше того ж самого. Тому що він завжди відповідає. Завжди. І це стосується і протилежної сторони. Коли ви починаєте вібрувати в гармонії з тим, чого бажаєте, все починає текти. З'являються потрібні люди. Виникають можливості. Ідеї приходять з ясністю. А проблеми, які раніше здавалися величезними, стають керованими, іноді навіть зникають. Тому що ви змінили частоту. Велика помилка – намагатися змінити світ зовні, перш ніж змінити світ тут всередині. Це все одно, що намагатися налаштувати радіо на неправильну станцію і скаржитися, що музика не годиться. Вам потрібно змінити частоту передавача, і цей передавач – ви.
Наука вже знає це. Квантова фізика доводить, що все є енергією. Що спостерігач впливає на поведінку реальності. Наприклад, дослідження Гарвардської медичної школи показують, що послідовні позитивні емоції не тільки покращують здоров'я, але й підвищують продуктивність, креативність і здатність приймати ефективні рішення. Але навіть з такою кількістю даних все ще є люди, які вважають, що позитивне мислення – це нісенітниця. Що уявляти собі життя, якого бажаєш, це марна трата часу. Ці люди не розуміють, що уява є потужним інструментом вібраційного узгодження. Я завжди носив з собою маленький портативний програвач. Це було смішно, якщо дивитися зовні. Чоловік з апаратом в руці слухає ті ж самі слова кожен день. Але це тримало мене на високій частоті. Я слухав Ерла Найтінгейла в машині, в літаку, в коридорі. Цей голос був як тонке налаштування мого ментального стану. В той час, як світ навколо руйнувався в турботах, я залишався зосередженим. І що найдивовижніше, приходили відповіді. З'являлися ідеї. Можливості, яких я раніше не бачив, починали з'являтися. Я не працював більше. Я просто діяв по-іншому. Знаєте, що відбувається з багатьма людьми? Вони навіть бажають чогось великого. Вони говорять, що хочуть процвітання, успіху, свободи. Але вони живуть, випромінюючи страх, сумнів, тривогу. І Всесвіт не відповідає на те, що ви говорите, що хочете, він відповідає на те, що ви відчуваєте з постійністю. Ви можете тисячу разів написати «Я багатий», але якщо ви щодня боїтеся дивитися на свій банківський рахунок, вгадайте, яка частота сильніша. Саме вона формує вашу реальність. І справа не в тому, щоб прикидатися. Не в тому, щоб посміхатися, коли вам погано. Йдеться про тренування свого емоційного стану. Йдеться про те, щоб стати тим, хто навіть посеред хаосу може підтримувати вібрації, узгоджені з тим, чого він бажає. Це опанування. І цього опанування можна навчитися. Почніть з малого. Виберіть емоцію, яку будете культивувати сьогодні. Це може бути вдячність. Це може бути ентузіазм. Це може бути спокій. І тоді тримайтеся її стільки, скільки зможете. Поспостерігайте, як реагує те, що навколо вас. Ви будете здивовані. І якщо на початку це здається важким, все гаразд. Складність – це просто ознака того, що ви занадто довго вібрували протилежне. Але з практикою, послідовністю і наміром ваша частота змінюється. І коли вона змінюється, життя також змінюється.
Тому що, зрештою, справа не в тому, скільки ви працюєте, а в тому, наскільки ви узгоджені з тим, чого бажаєте. Всесвіт відповідає на вашу сутність, а не на вашу зовнішність. І коли ви це розумієте, ви перестаєте бігати. І починаєте залучати. І в цей момент ви не тільки потроюєте свої результати, ви перетворюєте всю свою реальність. Без примусу. Без виснаження. Просто узгоджуючись. І дозволяючи. Те, що насправді визначає ваші результати, це не те, скільки ви працюєте, а те, наскільки ви розумієте і застосовуєте невидимі закони, які керують вашим життям. Коли ви змінюєте свою самооцінку, перепрограмуєте свої парадигми і починаєте вібрувати в гармонії з тим, чого бажаєте, все починає змінюватися навколо вас, майже як магія, але це просто наука розуму, що працює так, як вона завжди працювала. Якщо цей зміст мав для вас сенс, то знайте, ви вже зробили важливий крок. І тепер є наступний щабель, який чекає на вас. Він прямо тут, у відео, яке з'являється на вашому екрані зараз. Натисніть і продовжіть цю подорож зі мною. Ви підніметеся на ще один рівень розуміння і станете на 1% кращими, ніж були до того, як почали дивитися це відео. Дякую, що ви тут. Я чекатиму на вас там.